Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді срібло, а саме срібна монета кохання. Насправді дуже багато монет, які прийшли, які зараз знаходяться в колекції, але просто не маю часу, щоб зробити огляд на них. Монета приходить в такій коробці. Більше, в принципі, вам про цю коробку нічого не потрібно і знати. Коробка на магниті. Бачите, вона так робить. Магніти працюють. Коробка виглядає так, ну, нормальна. Нормальна, нормальна коробка, нічого зайвого. Гарна. Тут є якісь певні, певне недопрацювання, але тим фіг з ним, скажімо так. На кожну монету є сертифікат. Сертифікат срібної пам'ятної монети кохання. Монета в нас підписана Андрієм Пишним. І мій номер нуль чотири двісті п'ятдесят вісім, тираж до десяти тисяч штук. Ось так виглядає сертифікат. Тут є певний опис самої монети, що вона означає, але якщо цікаво, поставте на паузу та почитайте. Мені це не настільки цікаво, оскільки мені більш цікаво, що я сам взагалі можу побачити з цієї монети. Цікаво вона мені по візерунку і інше. І так, для тих, хто не знає, раніше тут був такий язичок, за який можна було потягнути, і монета витягувалась. Але в цих нових коробках є певна проблема з витягуванням монети. Насправді вона витягується наступним чином. Ми нажимаємо на цей низ. Бачите, тут така певна ступенька. Нажимаємо і достаємо монетку. І так, для чого ми тут взагалі зібрались? Хочу вам показати цю монету. В мене був огляд на монету з Нель Зібера. Можете там подивитися на мої взагалі враження по монеті. Одразу скажу, що гарна монета. Однак, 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 срібла, дев'ятсот двадцять п'ята проба. Так, я пропоную її вскрити. Це така певна, знаєте, фішка мого каналу, поки всі чомусь бояться їх взагалі відкривати, бо там зникне вакуум, її можна пошкодити, бла-бла-бла. Ну, навіщо ми взагалі тоді живемо, живемо, якщо не можна її гарно роздивитися? Зараз повернемося, одну хвилинку. Так, ми повернулися, тільки подивіться на цю красоту. Не звертайте уваги, це від полімера самих перчаток. Так, ось так, ось так. Буде вам краще видно. Я в цьому огляді хочу вам просто показати якість карбування, оскільки сам огляд на монету я робив, можете його подивитися, а головна суть — це показати взагалі, як виглядає срібна монета в гарній якості зйомки під різними кутами. Ось так вона, бачите, грає на світлі. Ну, клас. Я, ну, чесно кажучи, чесно кажучи, знаєте, що ми зараз зробимо? Я дістану, я дістану монету з Нель Зіберу, і ми трішки її порівняємо. Всім привіт! <laughs> Ми повернулися. І так, якщо порівнювати е, монети, як ви бачите, срібна вона більша. Потім на сердечко в срібній монеті ми можемо ж бачити віддзеркалення, а тут такий більш матовий відтінок. По-друге, це тут гурт рифлений, а тут е- дзеркальний.
Так, одну секунду. Одну секунду. Тут така ж сама ситуація. Ось це сердечко, воно дзеркальне. Тут воно матове. Потім ще відмінність з тим, що тут золоті букви. Та, в принципі, да і все. Ну, окрім тут номінал п'ять гривень, а тут номінал десять гривень, і більше ніяких відмінностей я не бачу. Більше ніяких відмінностей я не бачу. Не бачу. Так, поверну монету сюди. Ще вам її спробую під різними кутами показати цю монету. Да й, напевно, ми будемо переходити до певних висновків. Зараз я її покладу до боксу. Одну хвилину зачекайте. Так. Відповідаю на питання, навіщо я взагалі купив срібну монету до, до цієї. Відповідь досить проста. Я називаю більшість срібних монет від ен бе у проєкт «Пенсія». Якщо Бог дозволить дожити до пенсії, я просто вже на пенсії продам ці срібні, ці срібні монети. Вони з часом, ну, якщо навіть не сильно будуть рости в ціні, однак я впевнений, що ціна на срібло, воно точно не буде падати. Це сто відсотків, і це певна можливість просто засейвити е- гроші в тому ж номіналі, тобто скільки ви, за скільки ви її купили в доларах, да, то за стільки ви її і продасте там через п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять або е, тридцять років, але ви повинні просто розуміти, це я розповів про найгірший варіант. Тобто це був перший варіант розвитку, фактично зберегти гроші, за котрі була придбана ця монета, але я вважаю, що це не гірший варіант. Прогнозовано це те, що ціна на срібло і взагалі на цю монету вона тільки буде збільшуватися, і через певний час можна буде продати її по гарній ціні років десь через десять-п'ятнадцять. Ось все, що я хотів розповісти про цю монету. Висновок наступний. Якщо ви її взяли по собівартості, ну тобто фактично по ціні від ен бе у, це добре, або якщо вам її хтось на даний час предлагає купити трішки дорожче цієї ціни, однозначно беріть, якщо є гроші. Якщо купувати вже по ціні інтернет-магазинів, ну я не думаю, що це вже така м- гарна ідея. На цьому будемо прощатися. Хочу вам побажати мирного неба, бережіть себе та своїх близьких. До побачення.